Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Проте в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну. Моєї Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, де не вгукають. Моїй Україні чесна влада, принаймні, народі складають палати. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям іскрето дивитися очі. Моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. Моїй Україні чемні дівчата. А хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро та рекони. Карпати зимою в засніжених шапка. Моя Україна, люблю її.